Бог допоміг нам, і ми цей вечір разом, жарко. Але, знаєте, саме добре, там, де сидить Васильович, він сидить під кондиціонером, йому дує, йому каже, добре йому. Саме добре місце це сьогодні є під кондиціонером. Ну, плотському. Але добре бути там, де є Господь, де діє Його благодать, і не просто діє, а де ми її переживаємо. Я думаю, це саме, саме добре і саме найкраще. Я, знаєте, стояв і слухав слова, які ми співаємо, і хочу задати вам запитання, тільки хочу, щоб були максимально чесними від старших до молодших. Чи любите ви, як вас обманюють? Кажіть правду. Не любите, я теж не люблю. Але я сьогодні хотів би, щоб на цьому місці кожен з вас, він був чесний сам з собою, найперше сам з собою. Знаєте, людину можна обманути будь-яку, зробити візуально гарну картинку, зробити гарну постанову, можна себе гарно вдіти, себе гарно преподати. Ну все, максимально зробити так, щоб було все добре. Але от себе самого то не обманеш. І не обманеш Творця, того, який створив кожного вас і мене. Його ж не обманеш, не проведеш, йому не преподнесеш того, що він знає наготу серця людини, знає думки, наміри, побудження, бажання і тому далі і подібне. І кожен з нас, знаєте, знає себе. Один чоловік говорив такі слова, каже, який би до тебе пророк не підійшов, і гарно, що тобі не пророкував, каже, але краще, чим знаєш ти себе і знає тебе Господь, ніхто тебе не знає. Ти знаєш свою внутрішність, ти знаєш своє серце, знаєш єство своє. І сьогодні кожен з нас, ми є присутні на цьому місці в Домі Божому. Слава Ісусу Христу! Я вірю, що Бог кожного із нас, Бога немає случайності, в нього немає випадковості. По якійсь певних обставинах Бог привів кожного з нас на це місце. В тій кількості, які ми є, не більше, не менше, а в тій, які хотів Господь. І сьогодні Він говорить Слово своє. Ми співаємо псалми, ми десь обманюємо. Поясню, чого, то, що не завжди ми готові йому серце своє віддати, не завжди йому вірні, не завжди ми його любимо. І знаєте, якщо розсуждати, я сьогодні хотів би, щоб ви порозсуждали, кожен в своєму серці, до цього кінця цього служіння. Кожен розсуждав своє серце. Написано, що понад усе, що ти стережеш, стережи серце своє, то що з нього істочники життя. І сьогодні я хотів би ще одне задати, чи в вашому серці сьогодні є цей істочник життя? Знаєте, хто бачив водойми, де є водойма, де є протічна вода, та водойма, знаєте, жива, і там вода, і не заросла, і там запах нормальний, все нормально. А є місця, де стояча вода, і там нічого не прибуває живого, і ще сонце піднімається, і ще жара, і що там робиться? Там запах недобрий, там те, що там є, заростає, і життя там мінімалізується, життя тільки бактерій, всього недоброго, де можна підцепити щось нехороше.
І сьогодні питання до кожного з нас, моє і ваше серце. Ви добре зробили, що ви прийшли, але сьогодні питання до кожного з нас. Я задаю перше собі і хотів би, щоб кожен з вас задав собі моє серце і мої відносини з Богом. Я сьогодні сижу, я сьогодні співаю, добре бути. Може, я сижу, то що мене покликав мій друг або моя подружка, сказали, давайте поїдемо. Молодь, групка, якась спільнота, і ми прийшли, приїхали на це місце, може, нам жарко, може, собі плануємо, що будемо робити після цього молодіжно, але зупиніться на хвилинку, на цей короткий час. І знаєте, бажання, я думаю, кожного керівника, служителя, батьків, які є тут, будь-кого, щоб ми зустрілися з Господом, щоб молодь зустрілася з Господом, щоб пережила благодать Господню. Знаєте, і ми співали, там слова були, підемо трудним, да, я своїми вже там, який б не був тяжкий, тяжка дорога. Да. Коли ти переживаєш тяжко, треба мати силу, щоб його пережити. Коли тобі важко, знаєте, люди часто шукають тих, хто б їм зарадив би чимось доброю порадою, чи підтримкою, чи будь-чим. Кожен з вас, і я, і ви, незалежно від віку, сьогодні ми живемо в такий час, де ми сьогодні стикаємося з багатьма викликами в нашому житті. Де сьогодні ворог, він піднімає різні спокуси. Хтось з очима своїми бореться, хтось з думками, хтось з устами, а хтось виклики якісь стають десь в сім'ї, десь з друзями, і дуже багато цього є. І сьогодні я не хотів би, щоб ви сьогодні зіграли на цьому собранні, знаєте, таку ігру ілюзії. Преподнесли себе в якомусь гарному, може, якомусь ракурсі, чи, може, себе показали набожними людьми. І сьогодні на вас найперше дивиться Господь. Якщо ми сьогодні прийшли перед лице Господнє, будьте чесні з Ним. Написано, з искренним поступає искренно, чистим, чистим, а з лукавим як? По його лукавству. Я вірю і знаю, на цьому місці в Господа є благодать, щоб наповнити ваше і моє серце. В нього є сила, в нього є помазання, в нього є благословіння, як брат перед цим говорив, благословити наше життя. Але розумійте, Бог, Він той Бог, який насильно ніколи не приходить і не вривається ні в чиє життя, ні в чиє. Не ваше, не моє. Він приходить з любов'ю і написано в Слові Боже, ось стою у двері і стукаю, хто почує і відкриє двері серця, я війду і створю там вечерю. Я хочу зачитати місце, я продовжу, пару думок скажу, і ми помолимося. Відома нам історія, Слово Господнє, це є Царів, Перше Царів в українській Біблії, 19 розділ. З 11 віршика написані такі слова. А він сказав: «Вийди і встань на горі перед Господом, і ось пройде Господь великий та сильний вітер, що зриває гори та руйнує скелі перед Господом, та не у вітрі Господь. А після вітру землетрус, але не в землетрусі Господь, а після землетрусу вогонь, але й не в вогні Господь, а після вогню віяння тихого вітру».
Коли почув це Ілля, то закрив лице своє милоттю своє і вийшов, і став біля входу в печеру. І був до нього голос, який запитав його: "Чому ти тут, Ілля?" Знаєте, сьогодні голос Божий лунає до кожного з вас. Ви є більшість люди набожні і ходите в церкву не один рік, і чуєте Слово Господнє, і співаєте, і служите по мірі ті, які ви можете служити. Але знаєте, завжди будь-якої справи є завжди мотиви, чого я це роблю. І знаєте, є мотив Божий, і можна назвати мільйон мотивів, які там не є Божі. Це є компанія, друзі, слава, щоб на мене гарно подивилися, щоб раз ти, дівчата, що то от браття подивляться, браття от сестри подивляться, і враження якісь, ілюзію якусь створити, будь-що. Але сьогодні Господь, він спитався Іллі: "Ілля, чого ти тут?" А він там далі сказав: "Ревність, каже, пророків твоїх повбивали, я остався один, але Слово Боже, каже, сказало, каже, є ти ще 7 тисяч, які не преклонили колін ідолам, там, каже, народ відступив від тебе. Я возревнував по Господі", знаєте, але я хотів більшість наголос зробити тут, де написано, каже, коли, каже, вийде і вийдеш і стань на горі перед тобою, ось пройде Господь великий та сильний, сильний вітер, що зриває гори та руйнує скелі. Я думаю, легко це читати, але коли ти бачиш і коли піднімається якась буря, і кожна людина старається десь сховатися. Знаєте, пориви наші молоді такі, і я такий вже старий, і наші бувають, знаєте, ми там вот підняти, вот там рушійна сила, молодь страшна, і вот, і гори готові перевернути, ще щось зробити, знаєте, і там. Але результат який. Далі, яке написано в Слові Божому, написано: та на вітрі Господь. Після вітру землетрус, але не в землетрусі Господь. Ми не переживали в нашому краї, Бог береже, слава нашому Господу, від землетрусів. Але дивишся, коли воно трусить, то дуже страшно. Я думаю, це велике переживання. Знаєте, сьогодні ми хочемо служити Господу. Я дивлюсь, тенденція молоді, багато нового якогось руху такого, знаєте, послужити Богу так, як хочемо цього ми хочемо. От я хочу так служити Господу, у нас тут таке форма, ми так служимо Йому, нам так добре служити. Знаєте, не завжди Бог хоче такого, щоб було добре нам. Він деколи нас хоче вивести з нашої зони комфорту. Я хочу, щоб служив іменно ти так. Знаєте, Богу не треба наше наігране, Богу не треба наше там якесь видумане нам, та як добре нам, та як ми поставили, та як ми сформували, в нас от є, от, от. Але з тим разом, чи є сила в нас в цьому Господня, чи через це Господь славиться Боже ім'я, чи славиться ми славимося, наш талант, наші можливості якісь, і будь багато речей. Я не хочу закритикувати хтось якусь служіння того, хто робить. Мені хотілося, щоб через це служіння славився і була дія Господня чітка і ясна в нашому житті, щоб ми переживали Господа.
Молодь дорога, сьогодні нам, мені і найперше вам потрібна сила від Господа. Ця сила не на просто сила, як ми голосно, може, помолимося, чи як ми, може, голосно співаємо псалом, але це те, що приходить, написано, в тихому віянні вітру. Це як сісти сьогодні під кондишеном і сказати, але добре, я їхав сюди, і машина стояла на сонці, я сів в машину і відкрив всі вікна, включив кондиціонер. І через пару минут я його виключив, і, знаєте, так класно їхати. І ти думаєш, за вікном то жарко, а тут дує таке прекрасне, і ти думаєш, та вийти з тої машини, вже приїхав і стоїш, і хочеться вийти, ти розумієш, там жарко. А тобі дує прохолода. Я думаю, люди, які переживали благодать і силу Господню, вони знають, що таке попасти під струю віяння Божого. Наскільки це сильно. Наскільки це прекрасно, коли ти входиш в це святе святих і вводить тебе Господь під цю благодать і під цю силу, що ти забуваєшся про час, про всі свої справи, про, може, хто ти є, і ти розумієш, що ти війшов в святе святих під престол благодаті Божої. Я хотів би, щоб кожен нас, він своїми думками, той, хто це переживав, старші, більшість середні роки, брати і сестри, хрещені Духом Святим, хто знає, що таке сила Господня, верніться думками там, де ви були. Верніться спогадами, де ви переживали перемоги в Господі. І я сьогодні хотів би, щоб ми сьогодні в цьому служінні помолилися, знаєте, за тих, хто сьогодні не має цього. Не має цього і не знає, що це таке. І якби я сьогодні не розказував, який, знаєте, солодкий ананас, і поки ви його не попробуєте, знаєте, це тільки мої слова сьогодні будуть. І як би сьогодні не розказував, який добрий Господь, поки ви його не переживете в своєму житті, який я б не розказував, які його милості, поки ви не відкриєте очі свої і не побачите, де він вас беріг, ви в дорогу переходили, ви десь їхали, ви десь стояли, Бог вас беріг від того чи іншого, ви десь хворіли, а Бог явив милість свою, славу свою, Бог відповів на ваші молитви. І, знаєте, можна сьогодні перечисляти дуже багато і загинати пальці рук своїх і ваших, скільки Бог милості являє в вашому моєму житті. І одного разу він сказав до одних церков, я, каже, бажаю, каже, щоб ти купила, каже, цю глазну мазь і помазала очі свої, щоб ви правильно бачити. Щоб побачити ту всю славу Господню, яку Він робить в житті нашому, і в житті вашому, в житті мому. Знаєте, від самого народження, коли вас носили ваші батьки, мами в утробі своїй, до сьогоднішнього дня милість Божа, вона не віднімалась від вашого життя, то, що ви є на цьому місці. То, що ви сьогодні чуєте Слово Господнє, є ласка Божа, вона супроводжувала вас. Може, не так в цьому житті, як хочеться нам, не так, як ми хочемо, ми строїмо плани ми в своєму житті, але так, як хоче цього Господь, тому що ми є сьогодні живі, і ми є в церкві Ісуса Христа.
То, що ми бачимо сьогодні, знаєте, тільки от руку бачу, я бачу стіни, а за стінами я не бачу, що відбувається, але там щось відбувається. Є сьогодні духовний світ, який сьогодні восстає. І сьогодні каже, плоть желає противного духа, дух желає противного плоті, йде боротьба сьогодні. За ваші душі, за мою душу, за наші уста, за наші серця, за наші бажання, за наші мотиви, за наше служіння, за все йде боротьба, але хто сьогодні виходить переможцем? Ви знаєте, сьогодні можна багато що показати на цьому служінні, багато гарно проспівати, але коли ти остаєшся один, і коли в твоєму серці наповняє пустота, коли твоє серце наповняє, немає що сказати Богові, немає ні молитви, немає нічого. А ти шукаєш в своєму житті спільноту якусь, де може гарно посміятися, може весело провести час, але коли ти стаєшся на один, ти є сам. Чуєте, ви є самі. І з вами нема Господа, ви так думаєте, але Він наблюдає. Але Він наблюдає. І Він хоче заповнити вашу пустоту своєю благодаттю. Він хоче заповнити там, де коли ворог він говорить, що твоє життя, воно нікому не потрібне. Воно потрібне сьогодні Ісусу Христу, тому що Він тебе привів на це місце. Там, де, може, ворог каже, нащо тобі життя твоє, закінч, може, його. Ти невдаха, ти ще хтось, твоє життя не складається так, як ти хочеш, і твої плани, вони руйнуються сьогодні. Знай, твоє життя і те, що в твоєму житті, воно потрібно Ісусу Христу. І Він хоче прийти, може, не помпезно, не в великому землетрусі, чи в віянні вітру, чи в бурі, чи в будь-чому. Він хоче прийти в тихому віянні вітру. І коли ти станешся один на один, може, ти вийдеш з цього служіння, може, ти знаєш цю проповідь, може, ти будеш один, і тобі буде важко. Просто стань на пустоті свого серця перед лицем Господнім, просто поклич Його. Там не треба, знаєте, є формули, щоб вивести якусь, робити щось, є алхімії формула. Формули в Бозі немає, там дуже все просто. На кого я прийду? На смиренного і сокрушеного, і той, хто тремтить перед іменем моїм. Та все просто. Ти і Господь, твоя чеснота, твоє відкрите серце. І Він приходить в тихому віянні вітра, Він приходить і може змінити твою сім'ю, твого чоловіка, твою жінку, твоїх дітей, твоє і наше серце. І тоді нас будуть розуміти батьки, які, може, нас, ми думаємо, що нас не розуміють. Нас розуміти наші служателі, може, ми думаємо, що хтось нас не розуміє. Але знаєте, нас розуміє Ісус Христос, слава Йому. Він розуміє твої бажання твого серця. Він розуміє твої життєві дороги, Він розуміє твої взгляди. І те, що з тим борешся, і може сьогодні нема того, кому ти готовий сьогодні відкритися, може. З чим ти сьогодні сперечаєшся, може ти спориш з всім світом сьогодні. Може ти бачиш, всі не такі, один я правильний. І таке є деколи.
Але це правота тільки нашої плоті, наших очей, наших бажань, нічого більшого. Але сьогодні є Господь, який царює, слава нашому Господу. Господь переможець. І я, знаєте, їхав в п'ятницю в машині, я думав, в неділю, у нас сьогодні ломання, наші брати і сестри вступали в заповіт з Господом. Мені прийшов віршик, який я знаю все своє життя. Написано такі слова Івана 3,16. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Ісус Христос стався жертвою, яку оцінили в 30 серебряників. Але батько, отець, віддав саме дорогоцінне, що в нього було. Віддав саме дорогоцінне, що в нього було, щоб я і ви, ми мали життя вічне з Ісусом Христом. Щоб я і ви, ми були переможцями сьогодні в Господі. Щоб я і ви, ми розуміли, що ми сьогодні не одні, і це життя, воно пройде, а в нас вічність з Господом. І хтось міг би сказати, що ти говориш? Нам 12, 18, 16, 20, 25, 30, та нам жити. Я згідний. Але це так швидко все пройде. Василь каже, йому вже під 70. А життя так швидко пройшло, Василь, правда?
Ще все попереду, все вічно.
Амінь. Спасає не початок, а кінець. І поміг би нам Господь. Ми є на початку, а є ще дорога перед нами. Зберегти вірність Господу. Але я хотів би не про це, я хотів би поговорити про наше серце. Закінчуючи цю проповідь, хіба щоб ми кожен заглянув у своє серце. Що тебе там? Чого ти сьогодні тут? Брате, сестро, друже дорогий, чого ти сьогодні тут? Сьогодні Господь хоче мати зустріч з тобою. Сьогодні Господь хоче, щоб ти, може, зупинився на хвилинку і сказав: Господи, Ти потрібен мені. Господи, зміни щось в моєму житті. Господи, хай буде не моя воля, а Твоя воля в моєму житті. Господи, я хочу, щоб Ти зруйнував те, що, може, ми набудували. Знаєте, ми часто будуємо на багато років вперед. Там дівчина, жінка, чоловік з машиною, з квартирою. iPhone 16, там 15. І так все було гладко, хороша робота, грошей заробляти, повні кармани, десь випирають, десь на хорошій машині їздити, бачимо саме краще. Але я вам скажу, саме краще — це в присутності Господній. І гроші, це є сьогодні написано, каже, слава людини, це як трава, яка засихає і не стає. Люди багаті, вони сну не мають. Люди розумні, їхнє розум доводить їх, коли сказали апостолу Павлу, каже, твоє безум'я, Павел, твоя наученість тебе везла до безум'я, але він знав, в чому в нього в Христі Ісусі була сила, він перемагав. Я знаю, що не кращі часи йдуть, якби ви цього не хотіли, йдуть на наше життя. Перед нами випробування. Але щоб їх пройти і зберегти вірність Господу, нам потрібна сьогодні сила нашому Господі. Нам потрібна твердість духа, щоб сьогодні не звернути направо-наліво, щоб сьогодні не бути двояким, не бути лицеміром, не бути тим, хто, знаєте, грає в таку ігру.
Для одних такий, для других такий. Знаєте, цій дитині легко заплакати, і легко її поцілують, або дадуть ігрушку, вона радіє. А що сьогодні приносить радість в твоєму житті? Що приносить в твоєму радість в твоєму житті? Короткочасне чи вічне з Ісусом Христом? Задаймо сьогодні питання собі, дорогі друзі. Я хотів би, щоб ми помолилися. Помолилися при цьому Господі і сказали, як Давид. Я це говорю з дерзновінням, бо це в моєму серці. Господи, верни мені радість спасіння. І Духа Святого не відніми від мене. Тому що я знаю сьогодні дуже багато сердець. Вони сьогодні мають смуток в серці, вони мають сьогодні пустоту. Але радість спасіння вертає Ісус. Алілуя, слава Йому. Він дає ту силу, каже, і знімовшому дарує крепость. Він сьогодні обновляє. Каже, вони піднімуть крилля, як орли, каже, пойдуть і не устануть, потікуть і не утомляться. Юноші, ви сильні, коли Слово Боже, воно пребуває в вас. Я сьогодні хотів би, щоб це слово, воно перебувало в моєму і вашому серці, щоб сьогодні благодать Божа, щоб це служіння, воно було для нас пам'ятним, щоб ця благодать, не то, щоб браті якісь прийшли. На це місце прийшов перший всього Ісус Христос. Ми його кликали, ми його чекали. І я вірю, в нього є сила, в нього є благословіння. І давайте сьогодні просто відкриємо свої уста. Господи, прийди знову. Прийди як того дня, коли Ти наповняв моє серце, коли я сповнявся духом, коли я плакав, радів, коли я бажав цього. А якщо ти сьогодні цього не маєш, поклич сьогодні до Господа. Господи, я не знаю, скажи, як є, я не знаю, що це таке, але я хочу це пережити. Я хочу, щоб прийшов ти тихе віяння вітра в моє життя, в моє серце, і воно наповнило, воно витісло весь той гріх, в якому ти сьогодні не маєш перемоги, в якому ти сьогодні, знаєте, є одна маленька річ, в якій ми, і великі, і старі, і діти, і будь-хто сьогодні, вони там утопають просто. Дитині не треба сама більша нянька, це телефон, дасиш, і вона в ньому пропала на цілий день. І знаєте, є велика людина, їй теж дасиш, і вона теж глядить і малих, і старих, і вона знайде для кожного, там є свої картинки. Але сьогодні питання, свободу від цього всього дає Ісус. І в нього є набагато більше, набагато краще. Це є сила в Ісусі Христі. Слава нашому Господу. Давайте помолимося, просто попросимо Нього благословення. Алілуя тобі.